Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні п'ятниця. І я вирішила, що мені треба зробити. Я просто фізично потребую п'ятниці. Вибачте, російські такі асоціації п'ятниця, розвратниця. У мене мама завжди так говорила. Я на цьому виросла, от вона приходила зі школи. А ми сьогодні з вами знімаємо тег. <laughs> Залишайтеся тут. Одним словом, в мене мама приходила зі школи, тяжкий тиждень робочий в школі, вже от все надоїло, співробітники надоїли, діти надоїли, і моя мама любила оцю таку п'ятницю, розвратницю влаштувати, тобто купити там, не знаю, якогось зефіру по дорозі, влаштувати такий невеличкий, а ще в неї була така інша фразочка «піськін праздник». О. Ну і одним словом, ця така піськін праздник і п'ятниця розвратниця, вони в мене вкорінилися як метод такого, напевно, якогось детоксу після надзвичайно таких доволі неприємних, емоційно важких подій. Цей тиждень був такий, ну, дуже напружений, мені здається, в житті кожного свідомого українця, який переживає за долю своєї країни. І, ну, взагалі, ви розумієте, про що я, тому що ми тут всі зібралися свідомі люди. Так от, сьогодні я хочу зняти легеньке відео, так, просто з вами розмовляти і лити свій потік думок на камеру. Я подумала, що це, напевно, буде трохи нудно, все ж таки блогер з 1500 підписників, коли постійно говорить про себе, мені здається, що це якесь автоповторення, та якби воно не цікаво. Тому ми сьогодні будемо знімати блогерський тег. Цей тег я побачила в Ірини Талами, і потім я побачила у Віталія Гріна. І так як ці два україномовних блогери чесно є тими блогерами, яких я от дійсно дивлюся, маю на увазі серед парфумерних. Хоча я їх дивлюся на швидкості 1,5, вибачте, будь ласка, але я вас пришвидшую, особливо Віталій Грін, ти мені дуже-дуже повільний. Я надзвичайно маю інший, ну, зовсім інший тип темпераменту, я надзвичайно більше рухлива, і мені це дуже помало. Хоча сьогодні я, до речі, включила його відео, якесь таке от останнє болтальне, і не пришвидшувала. Я прибрала в хаті, застелила ліжко, одним словом зробила, я ж прийшла з магазину, розібрала покупки, одним словом зробила такі всі необхідні речі по господарці, але зрозуміла, що я це роблю дуже повільно, і мені зараз хочеться вже трошки вкимарнутися, і мені треба щось таке, щоб мене тримало в тому драйві, тому що я мама, яка має дитину восьмирічну, скоро вже дев'ятирічну школярку, мені треба для неї їсти приготувати, завести з школи, забрати зі школи. Я маю собаку, я маю кота, я маю хобі відео на Ютубі, я маю свою основну роботу, яка пов'язана з продажем вінтажного одягу. Я маю свій інстаграм, який я хочу розвивати далі і вкладаю в нього теж багато сил. І мені треба все, щоб відбувалося швидко, сказала людина, яка 5 хвилин вже говорить прев'ю до тегу.
Так от, того ж таки Віталіка я відкрила запитання, буду зараз підглядати, але спочатку я вип'ю свій гастритний чай. Якщо раніше я пила в кадрі каву, то тепер я п'ю гастритний чай, і в мене тут імбир і ромашка. Я сподіваюся, що моєму шлунку від цього чаю буде добре, тому що я взагалі-то дуже сильно любила до того, до цих всіх своїх історій з гастритами, і весь цей час його пила вже з існуючою гастритною історією м'ятний чай. А виявляється, він категорично протипоказаний при захворюваннях шлунка, і він мені не робив такої біди. Ну, не тільки він, звичайно. Ну, коротше, ми сьогодні не про гастрит. Про гастрит іншим разом поговоримо. Сьогодні поговоримо про блогінг. Це такий блогерський тег, і я, як людина, яка має вже більше як 1500 підписників, вважаю себе просто капець яким блогером, і я мушу зняти цей тег. Перше запитання. Що ти думаєш щодо інфлюенсерів? Ти інфлюенсер. Інфлюенсер – це людина, яка має вплив на певне коло людей. Тобто є люди, до яких дослухаються в колективі, вони теж є інфлюенсерами. І є блогери-мільйонники, які, відповідно, теж є інфлюенсерами. Просто все залежить від масштабів впливу. І, наприклад, президент якоїсь країни, він теж є інфлюенсером. Особливо у нас це дуже чітко помітно в західній культурі, я маю на увазі, з цим інститутом перших леді, як вони показують, власне, іншу таку домашню, можна сказати, сторону життя президента час від часу, так, тобто роблять якісь певні світські історії, там, не знаю, народжують дітей, показують їх цілій країні. Ну, одним словом, ви зрозуміли, про що я. Вони от теж є свого роду інфлюенсерами, які впливають на дуже велику кількість людей. Так що так, всі ми в певній мірі інфлюенсери, тільки все залежить від масштабів. Я би хотіла трошечки більший масштаб інфлюенсування для себе. 2. Як і чому ти почав викладати відео на каналі? Мені дуже подобається розмовляти. Я не виговорюю свою кількість часу. До речі, я десь це не дурні вигадали, а десь якісь британські вчені колись дослідили, що середньостатистична жінка, от якщо взяти усереднити по всіх з різноманітним темпераментом жінок, виговорює в день якусь там певну норму слів значно більшу, ніж її виговорює чоловік. Тобто жінки суто за своєю природою психологічною потребують розмовляти нібито більше. Тобто жінки якісь більш як соціальні, і це залежить від впливу гормонів все ж на наш організм. Коротше, я не виговорюю свої слова. І коли приходить мій чоловік, змучений з роботи, йому не завжди цікаво слухати про парфуми, частіше йому не цікаво. Ми розмовляємо переважно на якісь такі світські теми, які цікавлять його і мене, там, на політичні теж. От, обговорюємо якісь наукові штучки. От, більше вже він, напевно, мені розповідає, а я слухаю, розвісивши вуха, хоча по-різному буває. Я йому більше про медицину можу щось втирати, тому що якщо щось пов'язано з наукою, то я дуже люблю весь медичний напрямок, і дуже я активно в ньому сиділа всі ковідні часи. Зараз, звичайно, трошки війна переключила свій фокус уваги. Боже, про що було питання?
Чого я почала викладати відео на Ютубі? Коротше, мені захотілося поговорити з камерою. І я собі подумала, боже, ну це ж так класно, тому що можна не тільки говорити, можна спілкуватися з людьми, тому що блог – це в першу чергу, мені здається, про спілкування, це про взаємодію в коментарях. Я дуже дивуюся, і мені стає сумно, якось так неприємно, некомфортно, коли я бачу блоги, де закриті коментарі, тому що мені здається, що це якось дуже дивно, коли людина повністю закрилась від своєї аудиторії, це якийсь такий дисонанс, ходиш з тими людьми, які тебе дивляться. Ну, звичайно, ми не говоримо про ситуацію, коли там, наприклад, якийсь стався шкандаль. Третє. Ти зустрічаєшся з блогерами з Ютуба. Бляшечка, я так хочу. Я так хочу, що мені аж все просто аж лоскотить всередині. Я так хочу приїхати до Львова, всіх побачити. А ще я би до Києва заглянула такого на добу, на дві. О, я вам кажу, я так хочу зі всіма зустрітися. Я взагалі дуже хочу по Україні поїздити. Дуже. І от просто все, я йду далі до наступного питання, бо я зараз плакати буду. На жаль, поки що ні з ким не зустрічаюся. Чи ти маєш пропозиції від спонсорів? І що ти про це думаєш? Боже, це було б прекрасно, з задоволенням. Тим більше, що мікроінфлюенсери, як я зауважила, реально приводять людей до покупок і, до речі, до суттєвого такого відсотка, якщо по відсотках рахувати. Тобто ефективність в мікроблогах реклами все ж велика. Мій блог наразі міні-міні мікроблог, тому в мене ще поки що реклами не було. Але якщо вона буде, я з задоволенням би зробила. От мені дуже подобається, я наразі відкрита для спонсорства такого плану, що я хотіла би попрацювати по бартеру з українськими брендами, тобто вони мені семпли, я їм огляд, це було дуже приємно. Я зробила Партизан Парфам, мені дуже сподобалось такого плану відео знімати. І ці семпли хоча дісталися мені задарма, але вони все ж були куплені за гроші, а якщо бренд таке зробить задурно, то просто це було би прекрасно. Так що я відкрита до ваших пропозицій. Так, чи були неприємні ситуації чи конфлікти з брендами, і чи не залишилося неприємного після смаку? Ой, шкандалів було в мене аж два в житті. Перший це був з G Parfums, так, здається, називається цей бренд. Коротше, чувак називав себе спочатку росіянином і нев'єбенним російським парфюмером. Потім переїхав в Україну, пожив трохи в Україні, тут раптом війна почалася, він став самим нев'єбенним українським парфюмером. Надзвичайно неприємна особистість. В результаті я так помітила, що він зі всіма, навіть з Юрою, з Ukrainian Fragrance Community, кажуть, горшки побив. Ну, коротше, не те, що неприємний післясмак, як на мене, якщо ти людина, яка несе, репрезентує свій бренд, і ти продаєш своє обличчя, то в першу чергу задумайся, як це твоє обличчя виглядає. Ті образи, які він мені писав в коментарях, були просто надзвичайно мерзотно огидні. Це просто як в мене однокласники так в селі в класі 8-9 жартували, коли намагалися здаватись крутими, там, типу, що я недойобана і все таке. Ну, одним словом, <laughs> як ви зрозуміли, Нішевий бренд G-Parfums, не його, власне, засновник не страждає великою інтелігенцією. От, і ще в мене дуже неприємна була історія з мейкапом. Я обов'язково зніму вам відео на цю тему окреме. А зараз скажу лише в двох словах. Мейкап продає до цього часу косметику Vivien Sabo, яка є косметикою російського бренду. Vivien Sabo – це не Франція. Можливо, от саме ви зараз дивитеся це відео і купуєте там, наприклад, туш Кабаре і думаєте, о боже мій, це ж нічого страшного, воно виготовлено у Франції, все таке. Це російський бренд, його власниками є росіяни. Я знайшла по цьому інфу і я листувалася з мейкапом, але мейкап має відмазки, тому що в них зареєстрована фірма «Прокладка» в Франції, і така от історія, тобто номінально вони все ж не є росіянами, тільки тому, що мають фірми прокладки зареєстровані в Європі. Так, як ти... А, про післясмак, ну ви вже поняли, хіровий в мене післясмак і після одного, і після другого. На мейкапі теж не купуйте, тому що вони... Ви зрозуміли. Будьмо. А купувати Vivien Sabo на мейкапі – це просто зашквар в кубі. <laughs> Як ти справляєшся з негативними коментарями? Я відписую, тому що я люблю сваритися. От в мене така сучна натура, мені подобається. Я люблю, я взагалі склочна баба. Боже, а як має початися ПМС, я просто ходжу з віртуальним перочинним ножиком і шукаю, кого би то подрезать. І я заходжу спочатку в Інстаграм, потім на Фейсбук, потім я знаходжу жертву. Раніше це були антивакцинатори, потім це стали просто довбойоби. І я приколупуюся, і так от трохи то не файно з одного боку, але я люблю такі срачі. А ще є в мене дуже загострене почуття справедливості, тому в будь-якому настрої, якщо я бачу, що коїться щось несправедливе, наприклад, якщо священник публікує якусь гомофобську фігню в себе на сторінці костелу, так в мене було з Ходорівським костелом, я обов'язково піду в коментарі і напишу, що хто-то не прав. Тому в мене, прев'юшечка до відповіді на запитання, у мене настільки товста шкіра вже щодо негативних коментарів, що мені дуже часто байдуже, доволі часто весело і дуже рідко вони мене зачіпають. І коли я бачу відвертий хейт, я переважно стібуся з людини декілька коментарів, потім мене це вхарює, я її блокую і до побачення. Тому таке собі, нормально справляюся, немає жодних цих. Так, який у тебе... Та-та-та. А, що тебе дратує в коментарях? Що мене дратує в коментарях? Мене нічого не дратує. Я дуже люблю всі коментарі, я намагаюся на всі відповідати. Правда, деколи я закручуюся настільки, а потім вони ще губляться в тій YouTube-студії на телефоні. Мені треба прям виділяти день, сідати на комп'ютер, відкривати YouTube-студію. І я от роблю собі такі дні, переважно це субота, неділя зранку. Я відкриваю і на всі коментарі підчисту відповідаю, тому що мені дуже подобається взаємодія з аудиторією. Я вже казала раніше, мені саме в цьому, здається, є суть блогу, і для того я викладаю відео. Якби я хотіла просто говорити, я б сідала <laughs> та й говорила би до пса. Так, Який у тебе найулюбленіший момент у виробництві контенту? Я дуже люблю знімати відео. Я направду себе почуваю, не можу сказати, що прям вільно, прям розвалилася, але я себе відчуваю доволі комфортно перед камерою. Мене камера не лякає. Вона мене з самого початку не дуже лякала, але якось я потім вже після відео п'ятого, напевно, просто включила камеру, ти говориш. Всі стрьомні моменти, коли там сякаюся чи чихраю ніс, мені мій святий монтажер виріже. Так що чого я маю тої камери боятися? О, до речі, про ніс. От, і тому, про що там було питання? <laughs> Найулюбленіший момент у виробництві відео. Мені подобається записувати відео. Ще я дуже люблю публікувати, і я дуже люблю оцих перших 2-3 години після того, як я опублікувала відео. Особливий кайф, коли ти заходиш і бачиш, твоє відео розганяється, тобто, що йдуть перегляди, йдуть коментарі. У мене два останніх відео це були такі трохи висяки, і воно, можна сказати, так мене пригнобило, але я розумію, що це була така тема, на яку велика кількість людей просто не дивиться, бо воно не на часі. Що тобі не подобається як креатору? Мені не подобається те, що в добі немає 85 годин. Якби в добі було 85 годин, це було б просто зашибісь, тому що я би все встигала і заробляла би гарнесенько на цьому гроші, і все було просто круто. А так, особливо коли я ще хворію, мені не подобається як креатору, що я випадаю з робочого ритму повністю. А так мені все подобається. Люблю створювати щось нове, люблю шити іграшки, хочу до цього обов'язково вернутися, вирощу собі руки на сраці, буду це теж робити. Хочу продавати активніше вінтажний одяг, закуповувати його мішками, хочу знімати багато відео, хочу, щоб у мене був нішибенський інстаграм. Все мені подобається як креатору, хочу велику добу <laughs> або мішок кокаїну. Це був жарт. Так, ти монтуєш відео, чи подобається це тобі? Я не монтую, в мене руки зі сраки, якби мені довелося монтувати відео, то мої відео були б без монтажу, я вам клянуся. В мене було б просто тако посікалась, почихралася, було б без монтажу повністю. Я монтую короткі шорти для свого інстаграму в цій програмі InShoot, і я нарешті <laughs> в ній розібралася. Не пройшло, як то кажуть, і півроку. Я дуже довго це родила і нарешті вже зрозуміла, як це робити. Тобто я туди заходила, з переляком виходила, оце обрізати, підібрати моментики. Коротше, це зовсім не моя історія, я не настільки педантична для цього. Де та грань, яку не перейдеш, коли ділишся інформацією, чи можеш повністю розкритися глядачеві, чи є думки, якими не ділишся? В мене є деякі думки такі, от, тобто я можу подумати оціночно і образливо про якусь людину, обісрати її смачно з якоюсь дуже наближеною до мене людиною, але я ніколи ці думки не понесу в маси і не напишу про це якийсь там пост в інстаграмі чи щось типу того. Я страждаю лукізмом і можу, наприклад, переглядаючи фільм, дивлячись на якусь акторку, сказати, от вона, бля, не в'їбена, от я б її трахнула. Або, вона, типу, дивись, яка вона страшна коса крива. Тобто страждаю я лукізмом, але тільки в дуже, дуже обмеженому колі спілкування.
І я розумію, що це не гарно, і ну, we all judge, так, якби ми всі судимо, ми всі любимо когось пообсирати, ми любимо когось пооцінювати зовнішньо. І це ті думки, якими я ніколи не буду ділитися на камеру про жодну з людей. І навіть коли мені людина глибоко несимпатична, наприклад, візьмемо Ківу, <laughs> так, <laughs> для прикладу. Я ніколи не буду говорити про нього щось негативне в плані зовнішності публічно. О, це та грань, яку я ніколи не перейду. Назви щось, що хотів би знати на початку ведення каналу. <laughs> Я хотіла би знати, що я заприятелюю з найкращою людиною на україномовному Ютубі, з невгамовною Монро. Я би казала, ти розумієш, ти знімеш пару відео, і вона до тебе в Інстаграм добавиться. І навіть деколи буде дивитися, ну, дуже часто дивитися твої сторіс, і деколи навіть на них щось відповідати, і ви будете переписуватися, і вона тобі подарки буде слати, а ти будеш їй. І я би собі оце як подумала, ну, якби я собі це сказала, то я би, напевно, швидше завела канал, тому що це просто excitement. А ще отаке от вже з менш популярних зірок, <laughs> з якими я спілкуюся, це мені дуже подобається. Це, знаєш, таке мікро-парфюмерне ком'юніті, яке створилося. Ну, власне, двох блогерів, яких я дивлюся, які вже зняли цей тег, я вам назвала. Є ще декілька блогерів, які я, вибачте, я не пам'ятаю вас всіх по іменах, але я час від часу підглядаю вас, щоб ви знати, теж зараз цитата з радянського мультика, «Как трава шумить, как лес качається», тобто, щоб знати, що робиться в нас на ринку. Дуже, до речі, гарний цей добрий мультик. Цікаво, чи він є в українській озвучці. Я обов'язково тут напишу вам, як цей мультик називається, а тут мені пан монтажер вставить вигляд їхнього постера. Дуже гарний і добрий мультик. Люблю його. Так от, я деколи дивлюся україномовних інших блогерів, парфумерних і не тільки. І от мені подобається бути частиною цієї тусовки, я би це собі сказала. Давай, давай, коротше, всовуйся туди. 1700 підписників, божечки, я хочу більше, чесно. Коротше, йдемо далі. <laughs> Хочу бути популярна. Тихо, тихо. Якщо чесно, то ні. Справа не в популярності, але хочеться трошки більше. Та не гавкайте, ну, знімаємо же ж, я забула, яке питання. Чи плануєш щось змінити на каналі в найближчому майбутньому? Так, я хочу розширювати сегмент того, про що я говорю, тому що я бачу, що от, ну не йде глядач чисто на парфуми до мене. Не знаю, можливо, хтось інший зможе. До мене глядач чисто на парфуми не йде, тому в мене будуть розпаковки, в мене будуть секонд-хенди, примірка вінтажного одягу, в мене будуть отакі от різноманітні цікаві для мене теги, якісь там стендапи з мого боку перед камерою. Ну, коротше, ви зрозуміли, це я маю на увазі от посидіти каву, попити і поговорити.
От хочу якісь новинні історії додати, тому що я сиджу в тих новинах цілими днями. Я маю на увазі, звичайно ж, новини, які не стосуються напряму якихось подій, так, важливих, геополітичних, скажімо так. А новини такі дрібні, якісь там блогерські скандальчики, наприклад, про те, що Софія Стужук народила свою четверту дитину. Про це хочу знімати, не про це, ну, про схожі новини. Хочу знімати ще теж відео в себе на каналі, такі хочу зміни. З ким ти мрієш зробити колаб? Матко Боска, я не знаю, чесно. У мене немає такого, щоб я сиділа і думала, о, було б зашибісь саме з цією людиною зробити колаб. Я не думаю на рахунок колабів. Я дуже хочу посидіти на одній київській кухні. You know what I mean. <laughs> О, а ще я би не відмовилася на якійсь харківській кухні посидіти теж, і на львівській теж. О, а так, то я не знаю, з багатьма би хотіла. Не знаю, то файно з іншими людьми знайомитися, разом з ними відео знімати. Прикольно. Мені сподобалося з Ярославом. Ми в житті ми не спілкуємося, отак, що прям спілкуватися. Він співробітник мого чоловіка і знайомий моєї куми. Коротше, все якось так заплутано, і насправді світ дуже маленький і круглий. От, але мені дуже сподобалося з ним разом знімати відео, хоча я і виглядала на його фоні якоюсь дуже сильно дьорганою білкою. Так. Не-не-не, кого з блогерів любиш, ким надихаєшся? Я думаю, що я вже відповіла в попередньому запитанні, правда? Який контент тебе дратує? Тупий, тупий контент мене дратує. Я не можу зрозуміти оці відео. Є такі абсолютно повністю тупіші, коли беруть, наприклад, слайм, досипають до того слайму блискітки, це все масують, нарізають на кубики. Я, як людина, яка трошечки має це на екологію, я собі думаю, боже, які тонни слаймів, блискіток і всякого лайна робляться заради такого тупого контенту. Ну, так якби мені здається, що зі зйомками такого контенту, з відео такого плану, вже може справитися штучний інтелект, не бачу змісту робити такі залипашки вручну. Мені дуже не подобаються мукбанги, як на мене, це дуже, це збочення, дуже страждають ті люди, які їх знімають. Це просто. От я навіть не заходила в азіатський Ютуб, бо я підозрюю, що мені би там, напевно, не сподобалося. Отакий контент мене дратує. Мене дуже дратує, ну це вже, очевидно, пропагандистський контент, він мене прям дуже сильно бісить. А на рахунок, наприклад, що є якісь блогери, які знімають парфумерні відео, і там, наприклад, от мені не подобається темп вимови того блогера, або його дикція, або його зовнішність, або як він посміхається, або як він там, я не знаю, флакон тримає, от щось мені в ньому не подобається, такий контент мене не дратує. Я просто розумію, що це не моя людина, тому що ми всі шукаємо своїх людей, ми шукаємо тих, на кого нам приємно дивитися, з ким нам було б в житті приємно порозмовляти. От, так що, таке. Я ж так змерзла, як собака, тож давайте закінчувати.
Так, чи мав колись справу з культурою відміни бойкотом? <laughs> Ні, звичайно, боже мій. Мені здається, що коли ти такий от малесенький блогер, то питання культури відміни тебе ще не стосується. Культура відміни тебе зачіпає, коли ти вже велика шишка і піднасрав, там, наприклад, не одній людині, не десятку людей, а так добряче піднасрав душу декільком десятків людей, і тебе тоді піднімають на вила і всіляко бойкотують. От, все. На цьому тег вважаю завершеним. Я справилася за менше ніж півгодини, що я вважаю успіхом. Дуже дякую всім, хто був там зі мною присутній. Якщо хтось з блогерів дивився і маєте бажання продовжити цей тег, то давайте, продовжуйте. Хоча, чесно кажучи, так от чесно кажучи, я рідко беру участь в тегах, тому що люди їх погано дивляться. От таке у мене є спостереження. От якщо починати відео з напису, наприклад, тег, і нічого не писати там, крім тег, люди таке не дивляться, тому що тег звучить нудно. Це, до речі, насправді доволі цікавий і дає можливість самому для себе переоцінити, що ти робиш перед камерою. Все, дуже всім дякую за увагу, всім па-па.